триста сорок шостий день в Канаді, двадцять четверте нуль п'яте двадцять четверте. Вчора бавився оцими штучками. Це я позавчора ставив шафу в себе тут в гардеробній. Вона має такі спеціальні ніжки, і вона, от, їй треба отакі от маленькі піни. Дерев'яні вони залазять, просто конектор, щоб вони не, не зміщалась шафа. Ніяких більше шурупів нема, просто іменно на це ставиш і все. Мені не вистачало три штучки. У мене був тільки один. Е, не знаю, е, їх, по-моєму, не було. І я вчора знайшов три штучки. Я знайшов не три штучки, знайшов е, shoes rack. Е, штука, де взуття складають. Підставка для взуття. <laughs> Вилітають слова вже потрошечки, але це те. І там було якраз три штуки. Не було... Вона складається з двох частин, той, той shoes rack. І верхньої частини не було, було тільки нижня, і там якраз три штучки було, я їх витягнув. І потім поставлю в цю шафу, якщо захочу. Я думаю, що так, можна буде поставити. Там можна буде просто підважити, підняти половину, поставити все, зробити як має бути, щоб вже було в комплекті. І ось ця ось штучка. Список я не написав. <coughs> Сідаю на це крісло, воно сонне крісло і ще й пробиває на кашель. Не, просто якось сідаєш і легені перекриває. День сьогодні в мене... Я нарешті виспався, нормально поспав, прокинувся. В мене тут сонячна сторона. <coughs> Я встаю, і отут за тими шторами сонце заходить. За висотками, зразу за висоток вилазить сонце. Тут даунтаун. І за висотками вилазить сонце і світить прямо мені в вікно. Клас. Я люблю, ну, у мене хоч вікно закрите, але воно по бокам світить, світить. Треба щось придумати, щоб його закривати вдень. <coughs> Але я сумніваюся, що я буду дивитися проектору вдень. Хоча вдень воно теж нормально закриває. Нормально закриває, нема проблем. От. І встав, полежав, дочекався будильника, не хотілося мені вставати. Пограв будильник, я пішов, зібрався, попив собі порошочка. Я зараз, до речі, якраз закипів чайник, і я вже залив собі кипятка, він трошечки остигне. Вип'ю і спати. Бо вже дванадцята година доходить. Я сьогодні знову затримався. Так само вдома покрутився до восьмої, <coughs> взяв інструменти, поїхав наверх. Зустрів там охоронця. Охоронець теж обходить всі технічні приміщення, в нього така робота, перевірити, чи все нормально, чи бомжі не позалазили, зомбі. І він теж дивиться, чи все працює. Він, я бачу, ми з ним розминулись, він виходить, я заходжу. <coughs> Але я дивлюсь, опа, щось не так. Вода витікає з піддона, там, де воно воду закачує, фільтрує і охолоджує.
Я зняв решітку, а там відірвалась труба. Чак заклеїв, але він взяв на сантиметр, а там треба десь три сантиметри, ну, два точно, запхати дві труби, склеїти нормально. А там не було місця, він думав, буде триматись. Але воно не трималось, бо воно туго зайшло. Я сподіваюся, я, я все це переробив, переклеїв і вже підключив. Завтра треба буде заглянути, хоч завтра і субота. Завтра Сем буде. О, завтра Сем на роботі. Прийде до мене в гості. Я це заклеїв, почекав, поки клей висохне, до обіду він не висох. Після обіду я виставив на сонечко, він підсох. І це. Першу половину дня ми взяли, <coughs> видрукували з Алексом <coughs> заявочки. Комп'ютер у нас не працює. Прийшов один айтішник налаштовувати, бо не працювала B M S. Це програма, яка завідує технікою. І він так налаштував, що пропав інтернет. Пропали настройки інтернету, нема в нас в комп'ютері, але нічого, офіс нам видрукував. І ми пішли їх робити. Прийшов сьогодні майстер. Викликали майстра, бо люди, як плита електрична, вона має поверхню скляну. І внизу просто там тени. І в когось із мешканців <coughs> розплавилось щось. Я так розумію, не розплавилось щось, а потік цукор. Бо прийшов майстер, головне, зробили йому фотографію. Розплавлене скло. Воно навіть не розплавлене, таке повитріскувало, повистрелювало. І він каже, це таке буває тільки коли плавиться цукор або, або мед. Мед або цукор. Якщо попадає на плиту і вона гаряча, скло просто вистрелює. Воно так нагрівається, що вистрелює. І так і сталося. Ми йому скинули фотографію, він прийшов подивитись, що там є. Побачив то саме, зробив ще одну фотографію і пішов, каже, мені треба міняти верх. Ясно, що треба міняти верх, верх розплавлений. Це капець. Це йому показав, потім прийшов інший майстер по кондиціонерах, я з ним ходив, а Алекса відправив паралельно фарбувати одну квартиру. Він її закінчив. Якраз нормально, одна в нас була, і він її закінчив, бо наступний тиждень у нас буде трошечки busy. Буде багато виїздів, багато заїздів. Але це стандартна ситуація, кінець місяця. До п'ятниці якраз перше число виходить в суботу. Так що я сюди заїжджаю в суботу. Сьогодні, поки не забув, дзвонив я за інтернет. Ці будівлі дають можливість підключити інтернет двадцять п'ять відсотків знижки. На інтернет Телус. Телус, так. Називається Телус. Популярна тут контора, оцей Телус. І я їм подзвонив, індуска взяла трубку, і ми з нею поговорили. Там треба було заповнити деякі дані, я їм продиктував цей бонус-код знижки. І в мене вийшов, було, було два варіанти, такі, як мені потрібно. Без телевізора, кажу, мені тільки інтернет нормальний.
І слабший інтернет сімдесят дев'ять доларів, а кращий інтернет вісімдесят. На долар дорожче. Ну, вони так придумали, там просто мені знижка, акції насипали, так, щоб всі брали за вісімдесят. Там на три, на при-, на три пристрої антивірус. До речі, цікаво. Можна буде підключити собі телефон, ноутбук, отаке от. Антивірус плюс е, швидкісний інтернет, по-моєму, тисячу мегабіт на секунду. Швидкий дуже якийсь. Якщо чесно, я не, навіть не запам'ятовував. Всього два варіанти. Гірший і кращий. Взяв кращий на долар дорожче. Все. вісімдесят доларів в місяць в мене буде інтернет. Мають прийти в п'ятницю. Але смс-ку мені прислали, що прийдуть в суботу. Бо я просив в суботу. Чи можуть? Вона каже, можуть, але потім подивилася, а нема нікого в понеділок. Я думаю, ми ж тут будемо, а так як я тут працюю в п'ятницю, кажу, давайте в п'ятницю нехай приходять. В будь-який час. І я їм відкрию без проблем. Нехай приходять, коли їм буде зручно. Так само електрику я підключив, теж контракт на себе, я буду платити комунальні. Я буду платити комунальні, і якщо в мене, наприклад, виходить житло, ціна дві шістсот, дві шістсот мінус Артур, мінус е, мама, нехай буде мама. Лесика мама, а вона буде жити тут, так що буде мама. Може буде їсти готувати, <laughs> побачимо. І цей, а, і вони, вона з сином буде платити тисячу п'ятдесят. <coughs> І мені виходить <coughs> вісімсот плюс комунальні. вісімдесят є інтернет, і нехай там шістдесят сто буде електрика. Бо я, я питався, скільки платять Саша, скільки платить, в них там вийшло шістдесят три інтернет, шістдесят три цей комунальні електрика. Тут я думаю, що буде десь сто електрика. Побачимо. Наперед не буду говорити. Ну і в мене десь вийде до тисячі дев'ятсот з чимось там. Нормальна ціна. Я дуже задоволений, кімната шикарна. Це отак виглядає мій кутовий столик. Ага, не видно. Потім покажу. І оце можна заїжджати. Дуже зручно, я вже собі поставив. О, вітаміночку треба буде випити. Я вже потихесенько облаштовую. Це іменно кут. Тут буде стіна, тут буде проектор, а це вікна. Зараз закриті. Штори, як я люблю, не пропускають світла. І дуже класно. Одна штора навпроти комп'ютерного стола, вона отут закінчується. І далі починається друга. І на... Вона ширша якраз на, на ліжко. Шикарно. І ця кімната <laughs> зібрана безкоштовними меблями. <coughs> Cheap guy. А наш стіл безкоштовний. Тум... А, тумбочка п'ять доларів. Тумбочка п'ять доларів. Все решта безкоштовно. А, і крісло п'ять доларів. Отак. Все. Дзеркало безкоштовне, шафа безкоштовна, крісло, диван. Навіть самурайський меч безкоштовний.
Так. Обід. Е, дійшов я до обіду. В обід ми розійшлися. Я кажу, я йду додому поїм, бо я не брав їсти. В мене вдома були макарончики. Я зварив макарончиків. Прийшов собі на пательні, посмажив на сковорідці, посмажив яйця, хліб в тостер і все як має бути. Смачно поїв. Відкрив тунець, треба виїдати. Тунець відкрив, з'їв і... І все. І не все. І думаю, що я, а, я їм, і мені дзвонять. Хтось мені подзвонив, треба було... А, охорона мені дзвонить. Alarm, працює сигналізація, там low flow, коротше, на паркінгу, там вибиває помилку. Воно вже було в нас, і на двох вежах. Я кажу, добре, я йду подивлюсь, там її треба тільки ресетнути. Я збив її, ну, обезшумив. От. І, бо айтішники не можуть знайти, де оця поломка. Один сидить за комп'ютером, другий ходить, там відключає конектор і не можуть знайти. Ну, колись знайдуть. І я то зробив, перейшовся, подивився, що там Алекс, він там в себе сидів, кажу, я йду назад додому, тут щось пороблю. Так, ходив, поробив, щось повиносив, отаке от. Потім, потім що, ще щось пішли ми поробили. А, ми вже майже все зробили. Майже все зробили, я кажу, давай, Алекс, забирай крісло. Бо о, не крісло, а ліжко. У мене було двохспальне квін ліжко величезне з рамою, з пильцем, дуже гарне. Воно дуже гарне, з двох сторін по дві шуфляди. Ну, але мені тут його не потрібно, абсолютно. Воно мене тут лишнє, просто буде півхати займати це ліжко. Але зараз в мене кутовий диван шикарний. І це. Ліжко я зразу кажу, забирай, бо якщо ти не забереш, то Олексій забере. Хто перший, того і тапки. І він запакував, попробує. Якщо ні, то він віддасть Олексію. Якщо Олексію, то Вася забере, Васі теж треба було. Так що таке, ліжко буде в нас. <coughs> Хоча в мене ще є дві підставки під ліжко. І матрас, теж квін, який треба кудись буде віддати. Побачимо. От і такі то справи. Такі то справи. Далі, що, я кажу, Алекс ходить до мене. У мене посидимо, він прийшов до мене, собі сів трохи в телефоні побавитись, я тут собі підлаштовував е, труби. Труби отакої ширини. Такої, і вони скручуються. В комплекті, а я показував, що там йде типу, дві стойки і одна поперечка, але не всі одинакові. І я зробив одну перемичку, закріпив її в стіну, у мене вже там стоїть штора в вітальні, як вона гарно виглядає. Клас, мені дуже подобається. Я ще зробив Я її втопив трошечки. Як отут йде стіна, тут вже ніби та кімната, і звідси починається штора. І виглядає так, ніби там мало би бути вікно. Бо сама вітальна кухня дуже велика, дуже велика кухня, навіть з тою шторою. Купа місця. І я ту штору зробив, і воно так виглядає, ніби вона закриває вікно. Її можна, звісно, розсунути. Перемичку я дав прямо посередині. Я думав її змістити, щоб вона була типу як двері з двох сторін. Але тоді буде погано штора виглядати. Буде одна розтягнута, а друга за вузько. Ні-ні-ні. Поставив посередині, гарно, шурупи з двох сторін, в стелю. Стелю я <laughs> поремонтую. І треба буде приклеїти внизу мені її гарненько, щоб десь із часом <coughs> щоб не зачепили. <coughs> Sorry за кашель. Треба взагалі кашляти отак, але через телефон не передасться. От. Ну, набагато себе легше, краще сьогодні почуваю, так що завтра, в понеділок вже повинно бути нормально. Останнє, останнє відкашлюю. От і, і так. Алекса відправив, взяв інструменти, бо завтра планую поїхати до Насті, е, закінчити ламінат. Там підрізки, такі от дрібні деталі, які треба позакінчувати. І не було часу. Не було часу, я мусив їхати, <coughs> бо була вечірка. <coughs> І це, я не встиг закінчити. Так би я сидів до вечора, я, може би, ще закінчив, але то не встиг. Поїду завтра. Домовився вже на дев'яту годину бути там, так що треба лягати спати. Взяв інструменти, взяв Чака лобзик, бо я буду сам працювати, завтра Чака не буде, в нього там якесь baby shower, свято дитяче. Не знаю, що це таке в них. Яке свято. Сьогодні вони підготовку робили, а завтра буде барбекю і будуть святкувати. Але він мені двері відкриє в дев'ятій ранку, я йому вже написав. І це. Я зайду туди, пороблю це все. І теж я планую завтра бути в дев'ятій, бо мені треба вже бути тут в першій. Завтра в мене, до мене приходить одна дівчина, яка психолог, <coughs> психотерапевт, я, чесно, <laughs> толком і не знаю. <coughs> Я її питався, робить якісь там різні курси. І завтра в неї будуть клієнти, вона прийде сюди, і зручно, класне приміщення, супер, вона може зайняти великий багато часу і за дешеву ціну. Інші приміщення дуже дорогі, а тут гарний вид, релакс, все як має бути. Чайник вона просила. Чайник просила. Та добре. Окей, чайник я візьму, вона там принесе свій чай, щось там буде робити. Нормально. Так все підходить. Чайник в мене є. У мене чайників аж два. Аж два. Один треба до хати взяти сюди.
І таке от. Поставив штору, знов тут ходжу, за то зачіпаю, за то зачіпаю, то поробити. Блін, оце крісло мені дуже подобається, але воно тут не пасує і воно тут не вміщається. Я його не маю де зберігати, тож прийдеться мені його віддати. Дуже класне крісло. Дуже-дуже. Ну нічого. Може, я Артуру поставлю в вітальні. У нього там велика кімната, місця повно, і таке крісло для нього буде суперово. Буде він на ньому сидіти. Побачимо. От. І поробив все, повечеряв. А, англійська. У мене ж англійська в шостій почалась. Прийшов, позаду тут якраз так і сидів, англійська класно, позаймались. Я там е- скріншоти роблю, скидаю в групу, я створив групу. Ми всі там. І поки вчитель там пояснює, я роблю скріншот, скидаю в групу. Отаке от. Повчились, в дев'ятій закінчилось. Приїхав е- Олексій з малим, з Віталіком, який вони тут, привезли речі. Нарешті. Цілу машину загрузили, там всяке добро, там вішаки, одяг, <coughs> всякі <coughs> фудбанк, що не псується, в холодильник не треба ставити. Занесли все в хату і поїхали. Вже закинув гроші за перший місяць. Ще з Артура взяти гроші <laughs> і все. І все, і full house. Гарно. Мені треба карніз і закрити оцей прохід. Він мені не дуже подобається. Ой. <laughs> І мені треба. Треба, треба, то, що мені треба. Треба штору сюди. Зроблю. Вона тут буде пасувати чорна. Чорна буде пасувати, бо тут чорна тумбочка, дзеркало з чорною рамкою. М-м. Супер. Так що такі то справи. Не буду затягувати, треба йти спати. Все, до завтра.